Усім нам подобається дивитися, як працюють HIMARS. Усі ми вже задовбались чекати, коли ми побачимо наших пілотів у кабінах F-16. А чи знаєте ви, що микрохвильова пічка та Джавелін мають спільне коріння? Впевнений, що не знали, тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо про найбільші американські компанії військово-промислового комплексу та те, що вони безпосередньо виробляють і, звісно ж, скільки заробляють. І як це зазвичай буває, до чого тут Україна? Усе, як завжди, стисло та інформативно, тож не забувайте підписатися на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Про всяк випадок, жодна з одиниць сучасного озброєння не робиться однією компанією, не кажучи вже про боєприпаси до неї. Більш того, одні й ті ж літаки, наприклад, можуть випускатися компанією, що програла тендер, але придбала ліцензію на виробництво у переможця. Проте все ж кожна одиниця рахується за тією чи іншою компанією, про які ми поговоримо. Перша – Lockheed Martin. Ця компанія з'явилася на світ ще в 1912 році і займалась будівництвом літаків. Проте після закінчення Першої світової компанія була за крок до банкрутства, і брати-засновники пішли хто куди. Один почав робити гідравлічні гальма для автомобілів, а інший пішов на ринок нерухомості. Проте все ж трохи згодом, об'єднавшись з Джоном Нортропом, про якого ми також згадаємо сьогодні, вони змогли знову стати до випуску літаків. Щоправда, згодом засновник компанії Алан Локхід покинув компанію після того, як найбільший акціонер продав її в руки Detroit Aircraft. Це сталося за декілька років до Великої депресії, через яку збанкрутувала велика кількість тогочасних авіакомпаній. Група інвесторів викупила Detroit Aircraft за якісь смішні 40 тисяч доларів, що в еквіваленті на сучасні реалії десь менше мільйона баксів. Проте найкумедніше, що свою компанію хотів повернути і її засновник, який мав усього 50 тисяч і вирішив, що цього буде недостатньо, тому і не починав навіть. Компанія зростала, випускала нові літаки, які ставали на озброєння не тільки в Штатах, а й в британських королівських ВПС. А ліцензії на них продавались навіть в Японію, що потім зіграло свою важливу роль в майбутньому. Адже зовсім скоро ці ж літаки прилетіли до Перл-Гарбора. Саме Друга світова війна дозволила розквітнути Lockheed Corporation, котрі випустили винищувач P-38 Lightning, що використовувався на усіх театрах бойових дій, де приймали участь Штати. І працював він і як бомбардувальник, і літак класу повітря-повітря, і для роботи з наземними атаками. Під час Другої світової Lockheed виготовили понад 19 тисяч літаків. Проте не тільки цим займались у компанії, адже, дивлячись у майбутнє, вони чудово розуміли, що після війни буде потреба модернізації цивільних повітряних перевезень. І вже під час війни почали паралельно проєктувати авіалайнери, які одразу ж почали продавати військовим, а після закінчення війни і для цивільних. І все було потім дуже непогано. Вже у 55-му вони зробили літак-розвідник Ю-2 для ЦРУ, в 62-му SR-71 Blackbird, який, як на мене, в той час був взагалі чимось неможливим, якоюсь вундерваффе. А в 70-х світ побачив легендарний перший стелс F-117. Проте саме в ті часи компанія знову була на межі занепаду, адже кожен їх проект мав затримки та надмірні перевитрати.
Що, власне, не змінилося і по сьогоднішній день. І коли Lockheed Martin звернулася до уряду з проханням про позику, суспільство розкололось на дві частини, одна з яких була усіма руками проти цього, і проти цього були і конкуренти Lockheed, звісно ж, про яких ми сьогодні ще дізнаємось, адже вони побоювалися, що тепер саме Lockheed буде отримувати усі військові контракти і стане такою собі кишеньковою збройною компанією. Взагалі, ось ці постійні скубання одне одного там є абсолютно нормальними, що не заважає потім їм одне з одним абсолютно нормально працювати між собою. Проте усе закінчилось добре, і саме ця компанія зараз є найбільшим військовим підрядником з чистим прибутком в розмірі більше 6 мільярдів доларів. Чому так багато? Тому що саме ця компанія відповідальна за такі смаколики, як HIMARS та його ракети GMLRS та ATACMS, літаки F-35, F-22 спільно ще з однією компанією, F-16, так, зараз вже вони відповідальні за нього та його модернізацію, як і за усі гвинтокрили від Сікорського, систему ППО ТААТ та ракети ПАК-3 для Петріот і купу різних радарів, не кажучи вже про космічні програми, такі як, наприклад, космічна загорожа, що здатна розпізнати баскетбольний м'яч на відстані в 30 кілометрів від Землі. І за усе це заробляє в рік від 40 до 60 мільярдів, з яких десята частина є чистим прибутком. І якщо Lockheed Martin – це все ж здебільшого те, що літає, то друга компанія вже зовсім інша справа. Raytheon також була заснована в 20-х роках ХХ століття і спочатку займалась електронними трубками та вакуумними лампами. Проте під час Другої світової Raytheon почали працювати більше з магнетронними трубками для радарів та усіляких радіолокаційних систем. Саме тоді, у 1945 році, один із інженерів компанії, Персі Спенсер, випадково помітив, що активний радар на відстані розплавив його цукерку, що знаходилась у кишені. А вже в 47-му році комерційно доступною стала перша мікрохвильовка Radarange, що важила близько 350 кг та коштувала 5 тисяч доларів, що на сьогоднішній день приблизно 60 тисяч баксів. Десь в ці ж часи компанія почала намагатись виробляти усілякі радіо та телепередавачі, транзистори та продовжувати випуск вдосконалених вже мікрохвильових пічей. Проте, якщо ти навчився нагрівати їжу, чому б не продовжити нагрівати дупці ворогам? Тому після Другої світової Raytheon продовжували працювати над озброєнням, перейшовши до керованих ракет. Звісно ж, вони, як і інші компанії з сьогоднішнього списку, мають купу різних дочірніх компаній, що займаються розвідкою, безпекою, космічними технологіями, кібербезпекою і усіляким таким іншим. Проте, якщо я буду перераховувати усі їх, цікавіше і зрозуміліше все одно нікому не стане. Були в їх історії і скандали щодо великих тендерів, як, наприклад, радіолокаційна система далекого радіусу дії, на розробку якого виділяли 1 мільярд доларів. Поливання брудом від конкурентів, серед яких та ж Lockheed та наступна компанія, про яку ми будемо говорити. Але це в них абсолютно звична справа, адже потім вони чудово усі співпрацюють та <laughs> продають одне одному технології.
Ця компанія відома нам завдяки своїм продуктам, що включають в себе Джавелін та Стінгер, артилерійські снаряди М982 Excalibur, ракети AGM-88 HARM, якими наші аси знищують засоби ППО супротивника, ракетами класу Земля-повітря Петріот, які нам поки не побачити, та старішими Хоук, які, скоріш за все, зовсім скоро ми побачимо. Ракета AIM-9 Sidewinder, якій вже на хвильку більше 60 років, досі стоїть на озброєнні США, і деякі генерали стверджують, що вона буде там до кінця 21 століття через свою ефективність та відносно невисоку вартість, усього-навсього 300 тисяч доларів. Ну і не варто забувати про AIM-120, яка використовується, зокрема, і для вже отриманих Україною насамсів. Так, вони є одним із двох відповідальних виробників цих насамсів, а також є розробником систем Patriot, Залізний купол та Праща Давида. Доходів Raytheon отримують більше 40 мільярдів на рік, в залежності від року, і під своїм крилом тримають понад 170 тисяч співробітників. І як же добре, що ці хлопці роблять таку круту зброю. А от наступна компанія особисто у мене ніколи не асоціювалася з військовим напрямком. Мова про Boeing. Так, ця ластівка також була заснована ще в 1916 році, і починала вона, як не дивно, з літаків. І, як ви розумієте, вже через рік Штати вступили до Першої світової. ВМС США звернулись до них з угодою про постачання навчальних літаків, що принесло великий прибуток. Але після закінчення війни літаки були нікому не потрібні, адже вживаних військових літаків був дуже великий надлишок. Тоді закрилося дуже багато авіакомпаній, і Boeing, як і багато хто ще, створювали комоди, усілякі меблі та човни. Проте потроху почалось виробництво поштових літаків та зовсім трохи винищувачів. На початку там було багато злиття та навіть перейменування в United Aircraft and Transport Corporation, після чого саме вони повністю придбали Sikorsky Corporation, наприклад. Саме завдяки пошті компанія змогла вижити та продовжити своє існування та подальше панування на ринку пасажирських перевезень навіть через океан. Не менш цікавим моментом є й те, що здебільшого на заводах цієї компанії під час Другої світової працювали жінки, адже чоловіки були на війні. Проте потім це призвело до того, що, бачите, жінки почали обіймати усілякі цікаві посади, що дуже не подобалось чоловікам того часу. Саме тому в масовій культурі почали просовувати образ, ну, який ви знаєте, ось цієї домогосподарки, і наскільки це взагалі неймовірно і круто сидіти вдома і нічого не робити. Але це вже зовсім інша історія. У нашій ж історії Boeing є багато зльотів та падінь. <laughs> Проте нас сьогодні цікавить більше військова тематика. Boeing є відповідальною за бомбардувальники Б-47 та Б-52, гвинтокрила Апачі, винищувачі F-15 та FA-18 та більшу частину ядерних ракет, зокрема LGM-30 Minuteman та ще купу інших балістичних ракет і окремих ступенів космічних ракет, зокрема для місії Аполлон.
І хоч валовий дохід Boeing також перевалює за 50 мільярдів, чистий прибуток компанії та її операційні доходи падають чи не щороку. Наступна компанія є дещо меншою як за обсягами виробництва, так і за кількістю зароблених грошей. Northrop Grumann також бере своє коріння в 30-х роках ХХ століття. Ларой Груман заснував свою компанію, яка на початку займалась зварюванням алюмінієвих трубок для рам вантажівок. Проте завдяки своїм зв'язкам у ВМС США вже зовсім скоро Груман вже почали робити свій перший літак. Саме ця компанія стала основним постачальником літаків під час Другої світової, отримавши славу зі своїми кішками. Так, кицьки у них <laughs> виходили те, що треба. F4F Wildcat, F6F Hellcat, F7F Tigercat та, ні за що не здогадаєтесь, F8F Bearcat. Проте найбільш відомою моделлю став F-14 Tomcat, який є головним літаком чудового фільму Top Gun 86-го року. Ще Груман відомі тим, що були головним підрядником програми Аполлон, побудувавши 13 місячних модулів. З цікавого в обертах компанії є ось такий факт. В 50-х Груман виробляли бізнес-літаки Gulfstream. В 78-му році вони продали ці літаки компанії American Jet Industries, яка навіть змінила свою назву на Gulfstream. А вже за 20 років її придбала General Dynamics, про яку ми поговоримо трохи згодом. Пізніше, в 90-х, Груман об'єднались з Northrop, аби запобігти банкрутству. І саме тоді на світ з'явився нічний жах Путіна B2 Spirit, відомий як стелс-бомбардувальник. Жах, який коштував 2 мільярди в 97-му році, тобто зараз це вже приблизно 3 мільярди за один літак, який може нести 18 тонн боєприпасів. Там взагалі один з найцікавіших сучасних літаків, який ну дуже цікавий і з точки зору зберігання і використання. Зараз Northrop Grumann є виробником БПЛА на кшталт RQ-5 Hunter, MQ-4C Triton, усіляких радарів та датчиків, зокрема для F-35, а також головним підрядником телескопа Джеймса Веба. Є у цієї компанії і зв'язки з Україною та, на жаль, Росією. Для космічних ракет Антарес компанія закуповувала двигуни у Росії, а основний корпус ракети робив наш Південмаш. Проте через нашого скаженого сусіда 8 серпня Northrop Grumann заявили про перенесення виробництва до США. Доходів у цієї компанії поменше, десь біля 30 мільярдів доларів, що не завадило їй у 21-му отримати аж 7 мільярдів чистого прибутку. Ну і остання компанія General Dynamics є однією з найстаріших за своїм корінням компаній. З'явилась ще в 1899 році і спочатку мала назву The Electric Boat Company, яка розробила перший підводний човен для ВМС США USS Holland. І усе було в цій компанії дуже добре, допоки були світові війни. А потім почалась біда. Проте, на відміну від інших, президент компанії Гопкінс вирішив не продавати бізнес, а навпаки придбати ще один Canada Air, що спеціалізувались, судячи з назви, на літаках. Виробництво літаків налагоджувалось, тому називатись електричний човен було якось не дуже, через що в 52-му році компанія змінює назву на General Dynamics. І вже зовсім скоро це ім'я зазвучить на увесь світ. Спочатку були досить вдалі F-106 та B-52, та навіть перша міжконтинентальна балістична ракета.
В 60-х вони отримали можливість спільно з Grumman зробити тактичний винищувач для ВМС, через що на світ з'явився F-111, який був занадто важким для використання <laughs> на авіаносцях. Тому літак швиденько переробили вже для ВПС, а Northrop Grumann винесли з цього урок і швиденько зробили вище згаданий вже F-14, що став легендою. Проте вже зовсім скоро, в 75-му році, під час чергового замовлення на легкий винищувач, General Dynamics зубами просто вигризла контракт, завдяки якому на світ з'явився F-16. Проте, як я вже казав раніше, від авіаційного відділу вже майже нічого не залишилось, адже усе це перейшло до рук інших компаній. А сама GD займається своїми джетами та іншою цивільною авіацією. Проте в той же час, позбавившись авіаційних комплексів, в General Dynamics зрозуміли, що без військових контрактів нікуди. Саме тому ними були придбані оборонні підрозділи Chrysler та General Motors. І саме ця компанія зараз є основним постачальником бронетехніки армії США, зокрема таких бажаних Україною М1 Abrams. GD заробляє також відносно не дуже багато, усього якихось 39 мільярдів з чистим прибутком у 3 мільярди. Звісно ж, у всіх цих історіях є купа зрад та перемог, хабарництва, кумівства та інших звичних нам з вами речей. Проте, незважаючи на усе це, ці компанії приносять величезні прибутки як собі, так і своїй країні. Саме тому треба розуміти, такі компанії треба мотивувати та створювати комфортні умови для ведення бізнесу і не намагатись повністю контролювати їх. Звісно ж, жодна з цих компаній не продавала б ніколи та нічого умовній Росії, адже цього не дозволить як мінімум уряд. Тому і наш ВПК, який розвивається з кожним днем все більше і більше, треба не душити, а давати йому можливість розвитку, звісно ж, перевіряючи, куди і що збирається продаватись. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.